Днями Миколаїв доєднався до Всеукраїнського дня вшанування пам'яті жертв голодоморів. В останню суботу листопада учасники акції традиційно запалили свічки пам'яті біля місцевого меморіалу, що присвячений замордованим голодом українцям. Серед присутніх були представники обласної та міської влади, військові та звичайні миколаївці. Докладніше про пам'ятний захід у репортажі Сергія Лисюка.
Вшанувати пам'ять замордованих від голодомору українців в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках цьогоріч в останню суботу листопада зібралися представники обласної та міської влади, військовослужбовці та пересічні громадяни. Учасники акції традиційно запалили свічки, піднесли до місцевого меморіалу квіти та їстівні дари.
В умовах повномасштабного вторгнення ці заходи обов'язкові. Ми маємо пам'ятати історію, маємо пам'ятати ті жахи, які вже мають дев'яносто років історії. Це всі ті голодомори, які пережив український народ за дуже важких часів. Наразі агресор застосовує майже ті ж самі заходи, в нього нічого не змінюється.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім згадує розповіді власної прабабусі про ті страшні часи та наголошує, що Україні необхідно продовжувати боротьбу за світове визнання геноциду власного народу, організованого радянською владою.
Зважаючи на те, що цю, цей голодомор дуже важко признавала спільнота світова, що дуже багато часу витратила Україна на те, щоб довести, що цей факт був, і він повторюється, то це дуже важливо, щоб розуміти, що нас намагалися нищити вже більше, ніж дев'яносто років.
Проведення подібних пам'ятних заходів важливе в будь-яких умовах, наполягає перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Я буквально три дні назад прочитав, що окупанти демонтували пам'ятний знак Новій Каховці, який нагадував нам про ці страшні роки. Це ще раз підсвічує, присвічує те, хто до нас прийшов. Я переконаний в тому, що це те, що ми маємо жити століттями для того, щоб ні в якому разі не продатися знов за якісь миттєві полегшення.
Присутні вшанували заморених голодом українців хвилиною мовчання. Горнятка пшениці до меморіалу були символічно покладені від чотирьох районів Миколаївщини. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».